Вітаю вас, мої любі восьмикласники! До вашої уваги урок з української мови. Есе в публіцистичному стилі за темою «Допомогти довкіллю». Сьогодні вдосконалимо навички написання есе та поглибимо знання про публіцистичний стиль мовлення. Результатом нашої роботи буде складання вами есе на тему «Допомогти довкіллю». Мета нашого уроку – поглибити відомості про есе як літературний твір, продовжити вчитися вільно висловлювати власну думку, обґрунтовувати її, виражати своє ставлення до предмета висловлювання, повторити вивчені пунктограми стосовно звертань і вставних слів, формувати дбайливе ставлення до навколишнього середовища, екологічну культуру. Поставте відео на паузу та дайте відповіді на питання. Які стилі мовлення ви знаєте? Назвіть ознаки та сфери використання публіцистичного стилю. Що таке есе? Яку побудову має есе? Повторимо стилі мовлення. Стиль мовлення – це різновид літературної мови, який використовують за різних обставин спілкування. Кожен стиль має свою сферу поширення і уживання, мету, властиві лише йому ознаки, систему мовних засобів, лексику, фразеологію, типи речень. Сучасна українська літературна мова має п'ять найуживаніших стилів: розмовний, художній, офіційно-діловий, науковий та публіцистичний. Україна, як і багато інших країн, стикається з серйозними екологічними проблемами, які впливають на здоров'я людей та стан навколишнього середовища. Ми можемо дізнатися про ці проблеми з текстів різних стилів. Розглянемо приклади. Розмовний стиль. Ой, Сергій, привіт! Бачиш, яка купа пластику знову? Ну коли ж люди почнуть сортувати сміття? Привіт, Олено. Та ну це ж не так просто. У нас же й баків окремих майже немає. Куди його нести? Як це немає? У нашому дворі вже поставили кілька контейнерів для пластику та скла. Може, і у вашому скоро з'являться. А поки що можна самому трохи постаратися. Ну, не знаю. Чесно кажучи, мені якось не до того. Своїх проблем вистачає.
Та які там проблеми, якщо ми жити скоро в смітті будемо? Це ж наше здоров'я і майбутнє наших дітей. Ти хіба не задумувався про це? Ну, задумувався, звісно. Але що я один можу зробити? Це ж глобальна проблема. А знаєш приказку? Крапля камінь точить. Якщо кожен з нас зробить хоч щось маленьке, то разом вийде велика справа. Разом ми сила, а чисте довкілля – це наше спільне майбутнє. Художній стиль. Зупинися, людино, на мить і відчуй, як планеті болить, як із серця крик вирина. Зупинися, земля в нас одна, як у серці тліє любов, щоб колись розгорітися знов. Зупинися, людино, на мить і відчуй, як планеті болить. Джей Джей. Офіційно-діловий стиль. Закон України про охорону навколишнього середовища. Стаття п'ята. Об'єкти правової охорони навколишнього природного середовища. Державній охороні і регулюванню використання на території України підлягають навколишнє природне середовище як сукупність природних і природно-соціальних умов та процесів, природні ресурси, як залучені в господарський обіг, так і не використовувані в економіці в даний період, земля, надра, води, атмосферне повітря, ліс та інша рослинність, тваринний світ, ландшафти та інші природні комплекси. Частина перша статті п'ятої із змінами, внесеними згідно із законом номер п'ятдесят чотири п'ятдесят шість дріб шість від шістнадцятого десятого дві тисячі дванадцятого року. Науковий стиль. Важливу роль у диференціації екологічної науки відіграв Третій ботанічний конгрес тисяча дев'ятсот десятого року, де було вирішено екологію рослин поділити на екологію особин, аутекологію та екологію угрупувань, синекологію.
Завдяки діяльності екологів вдалося створити заповідники, національні парки, сформулювати перші закони та правила щодо рибальства і полювання. У цілому цей період розвитку екології можна назвати природоохоронним. В основному формувались нові знання у природничих науках, але в той же час актуальним стало питання необхідності вирішення окремих регіональних і локальних проблем забруднення, зведення лісів, руйнування сільськогосподарських угідь. Із сайта Рівненського державного гуманітарного університету. Пригадаймо основні ознаки публіцистичного стилю. Лаконічність – стисле, грамотне, інформативне вираження думки. Інформативність – міра корисності та повноти знань. Точність – відповідність мовлення думкам мовця. Образність – це формування думки, залучаючи художні засоби. Емоційність – вміння передати свої емоції іншим та експресивність – здатність довести свої думки та почуття за допомогою слів, жестів та символів. Сфера використання публіцистичного стилю. Художня література, наукова діяльність, суспільно-політичне життя, ділове спілкування. Головне завдання публіцистичного стилю – вплив на аудиторію за допомогою засобів масової інформації. Чіткі, доступні, яскраві повідомлення про важливі події з метою формування громадської думки, іноді спонукання до певних дій. Публіцистичний стиль мовлення ми зустрічаємо в суспільно-політичних журналах, газетах, онлайн-виданнях, соцмережах, статті, нариси, інтерв'ю, виступи на радіо і у телепередачах суспільного змісту. Також промовах, зверненнях, публічних виступах. Публіцистичний стиль має свої характерні мовні засоби. Суспільно-політична лексика, емоційно забарвлені слова, оцінні слова, риторичні фігури, наприклад, запитання та звертання, короткі прості речення.
Особливості складання есе. Пригадаймо, есе – це прозовий текст невеликого обсягу, у якому автор чи авторка виражає особисті думки, погляди, враження та міркування з проблемного питання. Есе може бути вільним або формальним. Ознаки вільного есе. Обов'язкова умова – наявність позиції автора. Довільна структура, невеликий обсяг, вільні форма та стиль викладу. Структура вільного есе. Вступ, у якому необхідно обґрунтувати вибір теми, правильно сформулювати тезу. Основна частина, у якій відбувається розгортання думки щодо порушеної проблеми та подано її аргументацію. Узагальнення висновків відповідно до теми. Для особливо допитливих додаю електронні джерела, в яких ви знайдете більше інформації з питань написання есе. А зараз відпочинемо. Діти, будь ласка, висловіть вашу думку. Яка найважливіша проблема довкілля саме сьогодні? Замислимось, чому природа гине? Стаються природні катаклізми? Що може статися, якщо люди надалі нищитимуть природу? Які наслідки чекають нас? Як люди повинні ставитися до навколишнього середовища? Що ви знаєте про це? Яких заходів слід ужити, щоб запобігти екологічній катастрофі? Поміркуйте.
Пропоную вам приклад есе. Допомогти довкіллю. Друзі, ми живемо на красивій планеті, і саме від нас залежить, яким буде її майбутнє. На жаль, людська діяльність часто шкодить природі. У нашому рідному місті Одесі ми також бачимо сміття на пляжах, зламані дерева в парках, забруднення повітря. На мою думку, це можна змінити. Потрібно лише трохи більше уваги та бажання. Однолітки, звертаюсь до вас з проханням допомогти довкіллю. Адже це не так складно, як здається. Для початку варто просто не смітити, берегти воду та світло, а також сортувати відходи. До речі, в Одесі часто проводяться екологічні акції, наприклад, прибирання узбережжя Чорного моря, парків, скверів, дитячих майданчиків, допомога безпритульним тваринам, виготовлення шпаківень для пернатих друзів. Якщо хоча б раз взяти в них участь, можна відчути, наскільки приємно робити щось корисне. Отже, зберегти природу – це наше спільне завдання. Дбаймо про неї щодня, і тоді майбутнє буде чистим, зеленим і щасливим. Поради до написання есе. Пишіть про те, що вам цікаво. Пишіть про те, що думаєте. Доберіть цікавий заголовок. Це дуже важливо. Придумайте ефектний початок. Закладайте в кожне речення унікальний зміст. Надайте тексту емоційності, образності. Використовуйте метафори, порівняння. Пишіть різні за довжиною речення. Дотримуйтеся лаконічності. Використайте прислів'я, приказку, цитату. Створіть враження живої бесіди із читачами, читачками. Спробуйте вразити їх.
Починатися есе може прислів'ям чи приказкою. Наприклад, багато лісу не губи, мало лісу бережи. Природа одному мати, другому мачуха. Не бережеш паростки, не побачиш і дерева. Крилатими висловами відомих людей. Скільки років землі, і мільярд, і мільйон, а яка вона і досі ще гарна. Відома українська письменниця Ліна Костенко. Нація, яка руйнує свої ґрунти, руйнує саму себе. Ліси – це легені нашої землі, які очищають повітря і дають свіжу силу нашим людям. Франклін Рузвельт. Коли буде зрубано останнє дерево і вбита остання риба, отруєна остання річка, тоді ти побачиш, що гроші їсти не можна. Джон Мей. Декілька виразів, які ви можете використати у творі. Природа – наш рідний дім, і ми повинні в ньому бути господарями. Сьогодні природа потребує не пасивних споглядачів, а вірних друзів і помічників. Життя в гармонії з природою – це необхідність. Пригадаймо, вставні слова, словосполучення та речення виражають особисте ставлення мовця до сказаного, повідомляють про джерело інформації, пов'язують між собою думки чи привертають увагу до змісту речення. В усному мовленні вставні конструкції виділяємо паузами, а на письмі відокремлюємо комами. Наприклад, там, кажуть, з гір усю країну видно. Лесь Українка. Кажуть – вставне слово. Вставні слова, які ви можете використати у творі. Зверніть увагу, здається, по-перше, по-друге, отже, дивись, зрозумійте, майте на увазі. Звертання – це слово або словосполучення, що називає особу або предмет, яким адресоване мовлення того, хто говорить або пише. На письмі звертання виділяють комами. Наприклад, дякую тобі, тату, за нашу щасливу хату. Народна творчість. Тату – звертання.
Емоційно забарвлене звертання, яке стоїть на початку або в кінці речення, виділяють знаком оклику. Серце, ти не з криги, не з заліза ти, Максим Рильський. Серце – звертання. Слова звертання, які ви можете використати у творі. Шановні друзі, українці, людино, юний друже. Прошу вас подумати і продовжить речення. На уроці я дізнався, дізналась, мені сподобалось, для мене було новим. Ваше домашнє завдання. За матеріалами уроку створіть власне есе за темою «Допомогти довкіллю», використавши звертання та вставні слова. Дякую вам всім за урок. Сподіваюсь, він був для вас корисним. Бажаю успіхів!